При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Боєць сорокової бригади берегової оборони показав нідерландську техніку, яка допомагала його побратимам нищити ворога на Донеччині. Нині ж на ній бійці виконують бойові завдання на півдні країни. Про надійність, міцність спецтранспорту та врятовані життя бійців. Далі в сюжеті.
Місце командира, місце наводчика, моє робоче місце і для піхоти.
Олександр на псевдоархітектор показує нам нідерландський бронетранспортер ай пі ар.
Важелі, тремблекса, рація. Ми один одного чуємо. По команді задали, ми виїхали.
Олександр із Київщини у війську з двадцять третього року. Доти працював водієм за кордоном та, повернувшись до України, не вагаючись, пішов на фронт.
Я був за кордоном, приїхав за кордону. І прийшла повістка третього числа після Нового року.
Олександр уже керував і вантажівками, і Б М П. Ця бронемашина, розповідає, вирізняється з-поміж усіх мобільністю, розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Ця спецавтівка надійна.
Вона ж більш захищена. В неї, якщо ви бачите, в неї двойна броня. Оця парель, оце все воно опускається. Воно опускається. Лавочки підіймаються. І тут, виходить, здорова, здорова кімната.
За кермом цього бронетранспортера Олександр був у Торецьку. Спецтехніка допомагала бійцям другого батальйону нищити ворога. Саме ця машина врятувала його побратимів від атаки російських дронів.
Був скид. Там дирка є геть. Всі живі, всі здорові, все добре. Витримай, вивезла і плавала, і теж назад, і всі в строю.
Боєць розповідає, у боях на Донецькому напрямку такі бронетранспортери дуже допомагали захисникам.
Там, де не могли заїхати кольосна, то ця заїжджала. Так як е, багато осколків, багато уламків, кольосна не, не, не витримували, а ця витримує.
Нині ці бронетранспортери виконують бойові завдання на півдні країни. Інженери бригади їх ще й модернізували.
Поварили сітки, і все воно обслуговується, наші конструктора. І змайстрували, і воно допомагає. Воно, ну от скидів.
Олександр запевняє, він разом зі своїми побратимами готовий і далі нищити ворога.
Запрошуємо другий батальйон берегової оборони. Захищай свою землю.
Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Про Східний фронт, де ніяким перемир'ям і не пахне. З нами на зв'язку речник оперативно-тактичного угруповання Луганськ Дмитро Запорожець. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в районі Торецька. За даними Генштабу, там двадцять шість боєзіткнень за добу було. Інститут вивчення війни пише, що росіяни готуються до нових спроб штурму із бронетехнікою, аби захопити місто повністю. То що там відбувається?
Саме так, на нашому, в нашій операційній зоні більшість штурмів наразі відбувається на Торецькому напрямку. За, як за нашими даними, за даними Генштабу, як ви сказали, двадцять шість бойових зіткнень. Ворог активно намагається тиснути на позиції сил оборони. Як я раніше говорив, долучилися туди підрозділи з інших напрямків сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, і ворог активно застосовує всі засоби тиску на позиції, в тому числі застосовує еф пі ві-дрони, артилерію, а також руйнує логістичні шляхи до на торецький напрямок за допомогою тактичної авіації.
Часів Яр. Там росіяни активно почали застосовувати і інтенсифікують застосування дронів на оптоволокні. Про це бійці з двадцять четвертої бригади, зокрема, розповідали. Чи є там просування у росіян?
Активність по Часовому Яру зосереджена на центральну частину міста, тобто ворог накопичується в центр, намагається, намагається накопичуватись ближче до центру і проводити штурмові дії. За минулу добу було дві штурмові дії. Противник основні зусилля зосередив наразі саме на захопленні центральної частини міста і постійно фіксуємо переміщення особового складу в район стадіону «Авангард», звідти він вже намагається здійснювати тиск на позиції сил оборони.
Чи є зміни суттєві на Сіверському напрямку? Це район населеного пункту Білогорівка, така межа Донецької та Луганської областей.
Суттєвих змін на цьому напрямку наразі немає, але і там ворог також проявляє активність, а саме логістичні маршрути, забезпечує логістику до своїх позицій задля того, щоб і надалі продовжувати штурмові дії.
Загалом, якщо аналізувати обстановку у вашій зоні відповідальності, чи йдеться про те, що росіяни готуються до якоїсь зупинки вогню, до якогось тимчасового перемир'я? Щось таке на то схоже є?
На жаль, на сьогоднішній день з таких якихось моментів, які б говорили про те, що ворог знижує активність, немає. В тому числі і вчора, наприклад, якщо брати, враховуючи погодні умови, була зменшена кількість розвідувальних дронів, то це, можливо, якийсь, знаєте, такий трошки натяк був, можливо, це якісь перші, перші, перші такі результати якихось перемовин, але це все, все всього лиш погана погода і дощ вчора на нашому напрямку був, у нас саме на Донеччині, тому була менша кількість е, застосовано розвідувальних дронів противників, але була висока активність тактичної авіації, і е, вночі, і ввечері дуже було гучно саме в місті Константинівка. Ворог застосовував каби і скидав їх на місто.
Пане Дмитре, дякую вам за інформацію, за розмову. Це був Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угруповання Луганський військова адміністрація Вадим Філашкін.
Дякую.
Пане Вадиме, добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в Донецькій області. Скільки разів росіяни били по вас минулої доби?
За добу окупант обстріляв три тисячі триста тридцять сім разів Донеччину із всіх наявних видів озброєння, що у нього є. Це ствольна артилерія, керовані авіабомби, балістичні ракети, шахеди, дрони на оптоволокні по тим містам, які наближені до лінії фронту. На жаль, три людини загинули, це дві людини в Куртівці, з них одна дитина.
Так, так, чуємо, от в Куртівка, це Дружківська громада, там вчора трирічна дитина загинула і тридцятишестирічна жінка, наскільки я розумію, її мати. Розкажіть, будь ласка, як це сталося?
Алло, алло, алло.
Та, пане Вадиме, чуєте нас? Давайте зараз відновимо зв'язок. Ми говоримо з головою Донецької обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним про обстановку на Донеччині. Понад три тисячі обстрілів за минулу добу там було. Росіяни били з усього, як пан Вадим нам каже, і балістика, і керовані авіабомби, і дрони найрізноманітніші. І от із вчорашнього жахлива просто подія в селі Куртівка, це Дружківська громада. Трирічна дитина загинула, тому що росіяни скинули туди авіабомби, якщо я не помиляюся. Зараз це ми у пана Вадима поточнимо. Пане Вадиме, ви чуєте, все працює?
Так, вчора ворог,
Про Куртівку розкажіть нам.
вчора ворог на Куртів Дружківської громади скинув три фугасні авіабомби, це ФАБ двісті п'ятдесят. Внаслідок обстрілу загинула трирічна дитина та її мама, тридцятишестирічна жінка. Та одна дитина п'ятнадцяти років отримала поранення. Всім пораненням надана необхідна медична допомога, яку отримали за добу. На жаль, є загиблі, і ми загиблі кожного дня. В цьому напрямку, щоб зберегти життя людей, ми працюємо. Евакуйовано за добу двісті тринадцять людей, з них двадцять одна дитина. В напрямку евакуації нам допомагає постійно підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи Де Ес Ен Ес «Фенікс». Евакуюємо людей вже за десятикілометрову зону, які наближені до лінії фронту. Но обстановка в області найскладніша.
Пане Вадиме, ну Куртівка – це скільки до фронту? десять-п'ятнадцять кілометрів, дуже близько. Скільки там дітей залишається і чи не оголошена звідти обов'язкова евакуація дітей?
Куртівка знаходиться чотирнадцять кілометрів від лінії фронту. Завтра ми на Раді оборони розглянемо. У нас триває примусова евакуація в десятикілометровій зони в тих містах, які наближені до лінії фронту. Зараз ми завтрашнього дня розширюємо до п'ятнадцяти кілометрів. В Куртівці зараз знаходиться близько десяти дітей.
На підрозділи поліції, органи влади вже проводять з батьками роботу, тому що ворог кожного дня обстрілює всі населені пункти, які наближені до лінії фронту, і всю Донеччину майже в цілому. Дуже величезна кількість збільшилась керованих авіабомб, це КАБ двісті п'ятдесят, ФАБ двісті п'ятдесят, дуже велика кількість їх ворог скидує на, на Донеччину в цілому.
Тобто від завтра зона обов'язкової евакуації буде розширена до п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту. Якщо зараз десять кілометрів, буде п'ятнадцять. Якщо ми говоримо про п'ятнадцять кілометрів, скільки дітей в цій зоні знаходиться?
Приблизно ста - ста двадцяти дітей по всій Донеччині в п'ятнадцятикілометровій зоні.
Угу. Так, ну і давайте розкажіть наостанок нам про Покровськ. Там дітей наче вже немає, правильно, евакуйовані діти з Покровська. І яка загалом обстановка у місті?
В громаді зараз чотири тисячі сім дітей, дев'ятсот вісімнадцять дітей знаходиться в Родинському і дві тисячі чотириста двадцять дітей знаходиться в місті Покровську. Дітей ми е, з тих міст вивезли давно. Є випадки, що батьки повертаються разом з дітьми в об'їзд, в об'їзд блокпостів. Ми виявляємо таких, такі родини і вивозимо за межі області в, в третій, в четвертий раз, тому що зараз потеплішало, і люди, не дивлячись на небезпеку, повертаються до Донеччини. Но ми робимо все можливе, щоб стримати їх і на блокпостах, і коли виявляємо такі випадки, працюємо ми з батьками в цьому напрямку роботи. Дуже складніша обстановка в місті Часов Яр, в місті Торецьк. В Часов Ярі зараз залишається в громаді сто сімдесят дві людини, в Торецьку в місті в самому сорок людей, в громаді сто сорок, сто сорок. Дуже важко і складно завести гуманітарну, медичну допомогу туди, тому що вже ворог майже знищив ці всі населені пункти. Тільки завдяки підтримки нашим військовим захисникам ми допомагаємо людям, які знаходяться безпосередньо в тих містах, які наближені до лінії фронту.
Угу. Пане Вадиме, дякую за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ми тему Донеччини продовжимо.